Друзі, я вас вітаю. Покажу вам сьогодні машинку, яка нам заїхала. Це Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль має двигун один і шість H D I на сто двадцять кінських сил та механічну шестиступеневу коробку передач. Оригінального пробігу сто вісімдесят тисяч кілометрів. Весь в рідній фарбі. Зараз тако пройдемося, я вам його покажу, як він виглядає ззовні. Якість відео дозволяє. Якщо якість погана, значить ви дивитесь таке відео щойно-щойно загрузив. Пару хвилин зачекайте і буде в гарній якості. Автомобіль практично в ідеальному стані. Як бачите, він на французьких номерах, але він розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Що ж, давайте беру товщиномір і погнали. Так, з товщиноміром фокус не получився, товщиномір, батарейка сіла, треба купити нову крону. Що ж, повірте на слово, він весь в рідній фарбі. Якщо потрібно, то окремо вам, е- відзніму відео і скину в приватні повідомлення з товщиноміром, так як потрібно відзняти машинку, поки вона чистенька. Пробіжимось бистренько по комплектації. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, парктроніки, екорежим, система стабілізації E S P. Зверніть увагу на стан салону, новенькі коври, Stingray, круїз-контроль, обмежувач швидкості, пробіг підтверджений. По пробігу можу дати виписку з аукціону, підрульове керування магнітолою. З цієї сторони у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості, шкіряне кермо. Давайте заведемо машину. У нас зараз заведемо, навігація вийде. Є карти України, кнопочки ес о ес, сервіс Peugeot, двозонний клімат-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок. Оцей кармашок дуже удобний, до речі, для телефону. Так, багатьох машин немає куди положити і щось придумуємо. Електронні стоянкове гальма, розетки, величезний у нас така ніша тут. Є підлокітники. Так, ладно, не буду смикати. Погнали далі, бистренько, щоб вас не томити. Е, покажу салон. Що, як і в якому стані. Заводське тонування ззаду. Ззаду є у нас шторки. До речі, в пижиків класна підвіска м'ягенька і гарна шумоізоляція. Тут у нас є столики. Е, сидіння у нас всі рухаються на салазках, складаються. В общем, функціонал максимальний.
Величезний, величезний багажник. По об'єму плюс-мінус як Renault Grand Scenic. Зверніть увагу на стан салона. Нічого не подряпано, нічого не зачовгано, взагалі супер. десять з десяти, я б сказав. Так, і наш товщиномір, який взяв і здох. І хочу нову батарейку. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці. Є ще у нас три тисячі восьмий, заїжджає, є три тисячі восьмий, який зараз заїхав, поки проходить поліровку, хімчистку в чорному кольорі на автоматі. Айсіні теж один і шість дизель. І ще один три тисячі восьмий, точно в такому ж кольорі, як цей п'ять тисяч восьмий, зараз заїжджає. Е, є великий вибір машин, є сценіки, гранд-сценіки, мінівени, паркетники, все, що хоч. Всі автомобілі пригнані з Європи та готові до першої реєстрації. Тобто автомобілі всі під ключ. Що ж, не забудьте під-, підписатись на канал, будете бачити більше автомобілів. Плюс підпишіться на телеграм-канал. В телеграм-каналі я публікую все саме нове. Тобто заїжджають за якимись акційними цінами автомобілі, і ми їх одразу в першу чергу публікуємо в телеграм. Так що підписуйтесь на телегу і будете бачити все саме, саме нове, все саме цікаве. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.